Десять сільських і селищних голів з області переймали досвід самоврядування у німецькому місті Дінкельсбюль, Баварія. Декого це дратує, що, мовляв, нас постійно повчають, чи ми самі ні на що не здатні. Але справа в тому, що Німеччина у сімдесяті роки пройшла реформу самоврядування, подібну до тієї, що відбувається зараз у нас. І міста й села у них вже якраз входять до об'єднаних територіальних громад. А зараз реформа вже дала свої позитивні наслідки, розповідає організатор поїздки.
Ми побували в Дінкельсбюлі, це не що інше, як об'єднана територіальна громада, міська з населенням дванадцять тисяч, я включає власне місто, вісім з половиною тисяч і кілька навколишніх сел. Просто німці ці процеси проходили наприкінці сімдесятих років.
Тоді під час реформи в Німеччині теж довелося скоротити управлінський апарат і в деяких селах не залишилося муніципальних органів, дізналися учасники поїздки. Село відтоді представляють так звані речники або спікери, які збирають усі ідеї та пропозиції від громади.
Показали нам громаду, в якій вибирається спікер на громадських засадах, в якого немає сільської ради, який зустрічається із своїми однодумцями, то є, можливо, виконком, так як в нас сільської ради, в кафе, і вони обговорюють питання.
На позитивний результат працювало кілька поколінь людей, казали гостям у Німеччині місцеві фахівці з самоврядування. Наприклад, навчилися зберігати соціальні заклади в селах. Там дітей у селі теж мало, але школа працює. І учнів на заняття возять з міста. У дотаційному селі з чотирмастами п'ятдесятьма жителями два стадіони і будують третій.
Вже давно стоїть питання про закриття цієї школи, але є там умови, щоб у кожному класі було не менше тридцяти учнів. І там навіть до цієї школи возять учнів з Дінкельсбюля, тобто з районного центру, наприклад, і до села.
Але допомагають тим, хто й сам ефективно працює. Це, напевне, і є головний досвід сучасної Європи. За суспільно корисну працю громадянина не просто хвалять. Соціальна активність є економічно вигідною. Так, у маленькому Дінкельсбюлі є своє потужне підприємство, але при цьому, скажімо, пожежна команда повністю добровільна.
Штатних працівників немає, якщо не рахувати двох ремонтників, які вони отримують заробітну плату у комунальному підприємстві. Добровольців там налічується понад сто чоловік. Серед них є також і жінки. Вони проводять там навчання у цьому приміщенні. Раз у рік вони здають нормативи.
І, можливо, головне, учасників проекту возили не просто подражнити європейським досвідом. Вони представляють громади області, у яких є вже свій передовий досвід. Це проекти місцевого розвитку, в яких активну участь беруть рядові мешканці сіл і селищ.
Були представлені у вересні двадцять три місцеві ініціативи, дуже різні. Ямковий ремонт дороги, ремонт зупинки, Значить, гральний майданчик, спортивний, дитячий, в дитячому садочку і так далі, і так далі. Власне, за результатами цього відбору була сформована група голів територіальних громад, десять чоловік, які поїхали до Баварії. Розпочався наприкінці січня минулого року проект за підтримки фонду Ганса Зайделя, це вже не перший а, такий подібний проект.
Значну частину отриманого досвіду лідери чернігівських громад мають намір уже ближчим часом втілювати у себе вдома.